Новопетрівка. Зараз будемо знімати цю тряпку. Пацани, слава Україні!
Просто порви нахуй. Та й
Я не маю ножа, блядь.
Вилазь і тяни його просто тряпку ту нахуй.
Кидай, блядь, кидай. Спалити нахуй.
Палець.
Перед сільською радою спалити.
Знята нашою шістдесяткою. Тряпка.
Дай мені зажалку. Ти, сука, тряпка, ноги треба повтирати. Вовка, ну ноги підтирай. Льош. Хоч на щось згодиться. Давай. Так, сука, буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю. Все, я. 60. Слава Україні! Новопетрівка вдома! В боях за Новопетрівку загинуло два наших друга, два побратима. Значить, Дмитро і Лавза Євгеній. Були два хоробрих наших воїна, вони хотіли цей прапор повісити вдвох. Тому це.
Закрути ту штуку просто. Поняв? Оце, ага, закрути.
Я треба йти шнурочок.
Приїдемо, шнурочком зав'яжемо.
Поки буде так.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!